Якщо кінець листопада тихий і безвітряний, зима прийде раптово зі сніговими заметами. Якщо листопад завершується дощами, грудень буде теплішим за норму. Коли на заході сонця небо рожеве, чекай морозу зранку. Якщо в останні дні листопада дерева довго не скидають листя, весна буде пізньою. До відлиги взимку, якщо наприкінці листопада ворони сідають великими зграями на гілки. Сильний вітер у кінці листопада на сувору, але коротку зиму. Якщо вранці на землі тонкий намерзлий шар, грудень почнеться зі снігом. Похмурий та низький небосхил до довготривалих морозів. Якщо у кінці листопада чути багато собак, до швидких холодів. Сонце грає перед заходом, скоро прийде теплий циклон. Коли птахи кружляють низько та повільно, чекай різкого похолодання. Якщо вечори стають різко темнішими, ніж зазвичай, зима близько й буде сніжною. Гучні звуки далеко чути до морозів. Якщо листопадові калюжі замерзають одразу після заходу, буде ранній сніг. Якщо сніг випав і одразу розтанув, зима буде нестійкою та примхливою. Дрова тріщать у грубці голосніше до хуртовин. Якщо у хаті довго не хоче сохнути білизна, на вогку та туманну погоду. Павутиння тягнеться низько над землею до вологої зміни погоди. Якщо кінцівка листопада видалася теплою, лютий може бути дуже морозним. Якщо в останні дні листопада часто сниться вода, до затяжних зимових відлиг.